Увага, супероб'єктивне питання. Чи бачили ви аніме дві тисячі двадцять четвертого року, щоб воно було краще, ніж я захоплююся чарівними дівчатками? Якщо ні, то подивіться дівчаток, а якщо так, то ви піздабол. Цей витвір мистецтва є найкращим в плані його палітри емоцій. Спочатку ти кайфуєш від приємної мальовки і дуже приємних кадрів, а потім відчуваєш огиду і цікавишся діагнозом автора. Адже не тільки палітра емоцій тут велика, а ще палітра фетішів автора. Так, в нас сьогодні на огляді еротичне аніме «Руки на стіл, блять». Фетіші автора я постараюсь позначити, та й взагалі тут знайдеться контент для кожного. Боже, як би мені хотілося побачити хоча б лице цього автора і відчути його творчий геній через монітор. Але він прикривається отакою от картинкою і ніхуя про нього не відомо. Але з свого досвіду можу припустити, що він виглядає приблизно як і звичайний фанат його творчості. Отак. Єбать, та це ж literally me. І оцей автор подумав такий: блять, треба якось придумати світ, який можна показати в манзі, і паралельно регулярно вставляти свої фетиші. Отак це аніме і народилось, і тепер має мільйони фанатів. Тому пропоную вам сьогодні насолодитися чарівними дівчатками. Всім персонажам є вісімнадцять років, чесне слово. Все, погнали нахуй. Всім смачного, до речі, і підпишіться на телеграм. Уявіть собі Powerpuff Girls, але для збочинців. Оце і є наші дівчатка-чарівниці, і вони є охоронцями міста від злих сил. Якого міста я так і не поняв, але це Японія. Всі ці дівчатка мають супергеройські кликухи. Перша це Азур, з зачіскою у вигляді пеніса, що в принципі база для ечі аніме. Друга Маджента, така мімімішна, добренька і любить дітей, бо сама має трьох маленьких сестер. І третя Сульфур. Вона мені найменше подобається, ну от фізіономія в неї неприятна, блять, цицьки маленькі. І постійно агриться на всіх, напевно, на агронома вчилась. А головній героїні з цього аніме похуй, бо вона всіх любить однаково, і справедливо навіть буде назвати її головною фанаткою дівчаток-чарівниць. Звуть її Утена. І хоча в неї потім також буде прізвисько, але я так і буду її називати. Утена має мрію. Вона хоче стати дівчинкою-чарівницею і навіть вслух такі думки говорить. І тут в неї за спиною з'являється чорний літаючий долбойоб і каже, що можемо устроїть. Відразу даючи їй суперсилу і класний прикид, який чомусь їй не зайшов. І каже він їй: вітаю, ти тепер лиходійка. Треба роз'їбать пару дівчат-чарівниць і будеш свободна на сьогодні. А якщо відмовишся, то я твої цицьки всьому інтернету покажу. Безкоштовно. Тому приходиться коритись. Сама ж Утена дуже тиха дівочка, в якої не особо є друзі. Вона постійно в школі сама, особливої ініціативи не виявляє, ну, попросту тихоня класа. Але в тихому болоті біси водяться. Дівчатка відчули злу енергію і приперлись отримувати пізділей. Суперсила Утени своїм батігом створювати монстрів. Вона діє по інструкції і зовсім випадково починає шльопати по сракам дівчаток-чарівниць. Ну, підлітки, гормони, там всі діла. Башню в неї зриває, і вона входить в смак. Далі доза буде тільки повишатись. Ну, пошльопала і пішла додому. Блін, мене так біситься тупа умовність, але треба про неї сказати, що дівчатка-чарівниці, що Утена, лице особо не скривають. Але особлива магія приховує їхні особистості. І до перетворення вони не можуть один одного впізнати, тому навчаються в одному класі і навіть не підозрюють, що сраки в них болять саме через їхню однокласницю. А ви уявіть, що Утена почала витворяти з фігурками дівчаток-чарівниць. Так як вона їхня жорстка фанатка, отож всі свої гроші вона й витрачає на мерч по дівчаткам-чарівницям. Тут я розділяю любов Утени, адже анімешний мерч я також люблю і замовляю я його на ZenMarket. Поки Микола розпаковує посилочку звідти, я вам розкажу про переваги цього проксі-сервісу. Через сайт ZenMarket ви можете купувати товари майже з будь-якого японського магазину. А ще цікавіша річ — це аукціони, де люди борються за різні товари. Товарів там дуже багато, тому конкуренція невисока. Особисто я виграв всі свої аукціони відразу першою ставкою, тому деякі фігурки мені обійшлись дуже дешево. Спочатку потрібно заплатити за товар, потім за доставку по Японії, адже товари йдуть на склад ZenMarket, і після цього ви оплачуєте доставку всіх товарів в одній посилці до вас в країну. А якщо ви використаєте промокод gravet, то доставка буде на тисячу єн дешевше. І зовсім скоро ви побачите довгоочікувані товари у вас вдома. І як от я там взяв собі отакого Луфі в п'ятому гірі.
Просто в шоці, який він здоровий. Я думав, він буде, ну, десь отакий розміром, тому що він стоїв, ну, реально дуже дешево.
Отаку дуже милу Фрірен, яка сидить на колінках.
Ой, вона не на колінах сидить, то я перепутав з іншою фігуркою. Ну подивіться і, і соотношення разом з Луфі. Така гарна діорамна фігурочка. Тоже доволі дешево взяв.
Фігурку Джолін з аукціону.
Бля, слухайте, вообще непогано така. Ніфіга собі.
Дуже милу Юї з Кейону, напевно, наймилішого аніме всесвіті.
Бля, доволі сложний конструктор, але боже, яка вона мила.
І оцю бомбу Альбедо з Оверлорду. Відчуваєте, як в кімнаті піднялась температура?
Яка ж вона якісна. Ой, тут, тут сіточка справжня, щоб ви понімали. Бля, ну кайф.
Все це мені обійшлось приблизно в дев'ять тисяч єн, і доставка десь так само. Але не забуваємо про промокодік. Посилання на ZenMarket ви знайдете в описі до цього відео, і я бажаю вам дуже приємно насолодитися шопінгом. Ну і ще більшість цих фігурок я розіграю в своєму телеграм-каналі. Безкоштовно, тому туди також заходьте. Утена знову проти своєї волі починає дебош, і в ході перепалки вона лоскочить супергерою, клята садистка, блять. Ну, познущались і відступаємо.
Фіксуємо, до речі, так буде завжди. Бо якщо відразу хтось переможе, то як ми побачимо весь потенціал цього аніме. Утені поки що соромно за те, що вона така horny, тому пішла відмолювати свою хіть в храмі. І зовсім випадково на священній землі побачила порножурнали, які були дуже зручно викладені стежкою, ні разу не підозріло. Через занадто сильне перезбудження вона перетворюється і прилітає Азур. Утена відразу включила режим «Я кончена, біжіть». Звісно, це не допомагає, і від стискання цицьок це не рятує. От Утена її всю її облапала, де тільки можна, і пішла довольна додому. Потім Сульфур пішла впрягатись за свою подругу і назначила стрілку Утені. десять секунд, і вона вже знерухомлена із каплючим воском на бубах. Руки базуки її трішки врятували, і вона в'їбала у... Ви думали, це був Жожа референс, а це все Наруто референс. В ході цієї перепалки Утена придумала собі зловіще прізвисько – Бейзер. Але нам похуй, бо Утена вона і в Вінниці Утена. А от її маму я офіційно поміщаю в список мам, яких би я... Да. Чорний маскот, якого, до речі, звати Веналіта, знайомить Утену з іншими членкинями зловісної організації і сватає її з навіженою дівочкою Ківі, яка офіційно від мене отримує титул «Найкращі трусики». Звичайно, після оцих. Суперсила Ківі – це тупо призивати і керувати зброєю. Бля, було би ахуєнно, якби вона ядерку намутила для України. До речі, про ядерку. Щас ядерку кине, їбать, я охуєл би. Японці. Блядь, нахуй ти це сделала, блядь? Паскуда, блядь! Я ждав ядерку нахуй, але ж не таку бомбу, блядь. Так, це аніме я дивився на стрімі, тому заходьте на стріми до Миколи і щоб їх не прогавити, підписуйтесь на телеграм. Зря вона, до речі, на Утену при знайомстві нарвалася, адже Утена добряче їй показала, хто тут boss of this gym. І все. Ківі влюбилась. От вам і шлях до серця дівчини, користуйтесь. Тепер вона почала бігати за Утеною хвостиком і навіть перевелась до неї в клас. А взагалі мотивація Ківі – це стати популярною, бо їбані магічні дівчата набирають більше лайків. Ця лесбійська пара народилася в один день, але ніхто їм не поставить лайк. Дівочки пішли на побачення, а кляті дівчата-чарівниці прийшли їм його зіпсувати. Азур чуть-чуть навіть піддавалась Утені, бо їй самой подобаються садомазо штучки. Тому получай по сіськам, а ми по зйобам. Після такого Ківі намагається затащити Утену в готель для... <laughs> Ну ви поняли, але такий контент нам, на жаль, не дають. Після типічного тероризування дівчаток слизом і уйобування Сульфур викидає фразу, з якої не можна не погодитись.
Закінчуй, що почала.
Реально, чому без закінчення? Утена це literally me в сьомому класі, бо в неї хуйові оцінки через те, що замість домашки вона дивиться порнуху. Ну і мама її за це відчитує. Блін, чого не мене? Чорний сказав, що покаже мамі порнуху, якщо Утена не піде їбашитись. Утена виходить один на один і відразу ультує. Ну і очевидно, що в цьому довгому поєдинку Маджента проїбала. До речі, дівчаток також є свій літаючий білий добрий маскот, який навіть може захисний бар'єр робити. Ну, правда, він ніхуя не допомагає, але кого це є, правильно. І дівчатка знову насипають контенту. Потім нам показують маленьку дівчинку. О, ні, блять, я не хочу думати про це. І вам забороняю, what the fuck вообще? Ну і так, називають її Неро Аліса, але я буду говорити просто Аліса. І вона нова напарниця Утени і Ківі. Мотивації в неї нема, вона за просто так готова вступати в кіпіш. І, до речі, за все аніме вона ніхуя не говорить. Зате економія на акторах озвучки. Дівчатка бачать іграшку, яка починає від них тікати, прямо як в канонічній Алісі. Ну і суперсила Аліси — це все, що потрапляє в її іграшковий дім, стає її іграшкою, якою можна гратись. От і дівчатка виявились в пастці. Тому дівчатка почали, блять, що, смоктати буби Азур? Сука, що, що за хуйня, що відбувається? Просто дівчаткам почало здаватися, що вони немовлятка. Ну слухайте, потужно. І як завжди, битва кінчається нічим. І нам повідомляється, що наша бідняжка Утена захворала. Аліса вирішує з нею погратися, стає медсестрою і робить деякі дії інтимного характеру з Утеною. І ви охуєєте, але Утена після цього виздоравлює. Ахуєнний хілер в команді. Стоп, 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 стоп. Мама Аліси навіть повище в рейтингу буде, ніж мать Утени. Маджента, яка випила багато води, кстати, грала з діточками в пісочку і побачила самотню Алісочку і запропонувала їй погратись. Вона ще не знає. Аліса робить своєму будиночку з Мадженти немовля, і та обсикається, після чого Аліса міняє їй памперс, блять, хто ж це йобаний автор цієї хуйні? Маджента, як і класичний герой аніме, в життєво важливій ситуації на грані смерті згадує своє минуле і мотивацію, щоб взяти всю волю в кулак. І вона підігрує Алісі вже в своєму розумі. Блять, <laughs> що за піздець? А потім обсикається ще раз нахуй. Ононака Акіхіро, старенький, класні фетиші маєш. А от коли маленькою була Утена, вона ще з дитинства втикала на місцеву версію Sailor Moon. І все свідоме життя є фанаткою дівчаток-чарівниць, якщо що, вони є по всьому світу. Азур розуміє, що не може концентруватися на битві, бо постійно думає про хтиві речі. От і викликає Утену на стрілку, щоб остаточно покласти край збоченням. Потім Утена перетворює оцю панду і відбувається родео, блять. Азур від такого ахуєла і програла своїй хіті, склонилась перед Утеною і захотіла ще. Утена такий прикол не оцінила, адже треба, щоб вони не хотіли знущань. Та й це була просто жалка картина, бо це її улюблені дівчатка-чарівниці. Вони мають бути шляхетними втіленнями доброти, а не отакими от дурочками. Тому Утена просто вмерла від крінжі. Тепер треба підувати і знайомитися з іншими лиходійками. Особисто, на мою думку, це чотири реально прикольних чанок. Оця, по-моєму, схожа на Леона з Бравл Старсу, а оця монашка, ху-ху-ху, моя улюблена. Вони вбивають дівчаток-чарівниць, тому наше тріо вважають жалюгідними, бо цим лиш би побалуватись. Головна тіпуха, чимось, до речі, нагадує Хенкок, що ми ліваємо з цієї контори і йдемо в соло захоплювати світ. І відразу починається Fight. Монашку закривають в доміки, але їй похуй, вона тупо виростає до йобнутих розмірів і потім робить з ними те, що краще б зробила би зі мною. Утена, звісно, з'їбалась і поїхала криші. Почала кричати, що розіб'є їм їбало. До речі, дівчаток-чарівниць ми ще довго не побачимо, бо вони активно тренуються. Тому весь фокус ми направляємо на злодійок. Тепер оця недоспівачка Локо прийшла вчиняти дебоші і розказує, що чим більше на тобі зірок після перетворення, да, тим ти сильніший. І от у неї їх аж цілих три. Її мотивація — це стати айдолом номер один. Боже, блядь, я вмер від крінжі. Вона почала співати пісню, і іменно з такою емоцією я це і слухав. Її сила — це атакувати голосом, але наші тянки з'їбують, і Локо за це на базі карає лідерка. Тобто їбашить її батігом по голому тілу. Блять, я на це дивлюся, боляче мені. Хоч жопа і досі болить, але Локо разом з Леоном, ой, тобто Лебер, приперлись робити реванш. Локо якісь пайоби все-таки слухають, та ще й немало. Це навіть більше, ніж людей у мене на стрімах, їбать. А оця от подружка Леон може за допомогою тіні керувати людьми. Ніколи такого не бачив, до речі. Ківі юзанула флешки, і потім Лебер закрили нахуй в будиночку і погрожували роздавити. А щоб вона не була роздавлена, Утена просить Локо роздягтися і співати голою. Я, до речі, зараз також голий біля мікрофона. І цього ще мало, вона ще більше давить на неї морально, говорячи, що всі її фанати були під тіновим контролем Лебер, і її співи нахуй нікому не треба. Після такого я б уже пов'язав би арени, а вона починає співати гола. І скажу вам я, голий вона співає краще, ніж одягнутий. Оці подружки з позором приїхали битву і бояться бути дома наказаними, тому переходять на сторону Утени. А дівчатка-чарівниці купаються в гарячих джерелах і Азур хапають за сосок. Локо і Лебер дружать з дитсадочка. Цій тіпухі було одіноко, а цю ніхто не хотів слухати. От і подружились. Утена це послухала, трішки з ними попізділа і проти їхньої волі засунула спеціальну кімнату Аліси під назвою «Кімната, яку не можна покинути, поки не задовольниш Маджію Бейзер». Все-таки ці дурочки вбивали інших дівчат-чарівниць, і Утена вирішила так їх чуть-чуть покарати, ну і сама кайфануть трохи, да? Хоча вони і сруться постійно, але Утена байтить їх поцілуватися. Потім...
Ну, скажімо так, відбувається Lesbian Lex, який я вам не покажу, бо нащо вам ті жінки, індустріальна революція в Майнкрафті сама не відбудеться. Ці дві донди почали свій наступ. Оця головна дура може призивати безсмертну армію, що схожа на пустих із Бліча. Утена пішла відразу до боса, а Ківі залишилась їбашитись з монашкою. Тут якраз відбувається та сама ядерка, бо Ківі приховувала від всіх свої зірки, а в неї їх немало. І вона піздець яка сильна, особливо в своїй фурі формі.
Але це.
Монашка потрапила в пастку і здалась. І тут, ахуєть, дівчатка нарешті вийшли з спячки і прийшли битися з армією цієї хуйні. І хоч в якійсь битві вони перемогли. В той час Утена поверапнулась, не питайте як. І вона якось умудрилась переналаштувати своє сприйняття і почала сприймати цю суперсильну дуру як маленьку дитину, що їй не погрожує. Це дозволило їй відшльопати її нахуй. Ця обіжена дура лівнула, і монашка її добила, бо в чорного котика є свої секретні плани. Отож, в цей план ще входить назначити Утену головнокомандувачкою організації.
А пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, бажаю міцного здоров'я.
Відразу Утена організовує збори.
Ти в порядку, Утеночко? Хочеш трохи цицьок?
Я хочу!
Головне питання зустрічі було, чи живі головні дівчатка. А вони якраз прибирають місто після всього хаосу. Утена відразу лівнула, щоб побачити героїнь своїми очима. Ну, або ж руками. Там вона зустрічається з Азур. Вони поубирали трохи, і Азур сказала, що втомилась, тому Утена запропонувала їй класичну прелюдію в порно – зробити масаж. По цій же класиці діло зі спини відразу дійшло до жопи і до того самого місця, ви поняли, да? Ну що я скажу, Утена лишилась задоволена і отримала, так би мовити, дозу і відразу стала серйознішою. Головний план організації такий: похуй, розважаємось, а зараз можна піти на шопінг. Ну і там з'являється Маджента зі своїми сестричками. Аліса по приколу вирішила оживити свого динозаврика, якого щойно купила. Потім вона зробила з Мадженти також свою іграшку і збільшила її в розмірах, щоб почався Євангеліон. Блять. <laughs> Інші героїні почали битися в неї під одягом і випадково зірвали в неї труси, блять. Ну і все, серіал закінчився. Блять, хотілося б мені так сказати, але в нас ще є пляжний епізод. Оу, oh, yes.
Nice.
Всі наші злодійки одягли купальники і попиздали на пляж. Там же відпочивали і дівчатка-чарівниці. Всі розслабляються, кайфують, а потім Ківі знаходить восьминога. Чомусь мені це не подобається. Утена пішла купить попити, і перед нею встають якісь сучки. Ну і Ківі переборщила і почала вступатись за Утену, на що затригерились дівчатка, естественно, і почалась драка. Ну і Утена активувала восьминога. Той почав їбашити всіх без розбора і лізти дівчатам Ви поняли куди. Азур ультанула і восьминогу пізда. Блять, мінус контент. Там Азурі показує свій power-up, тупо майже п'ятий gear Луфі. І секрет сили Азур, вона просто збочинка, яка кайфує від болю, і цей кайф дає їй сили. Утену і інших вона ультою відкидає нахуй і перемагає. Потім вже вони зробили вигляд, що нічого не відбулось, і без костюмів продовжили відпочивати. І радуйтесь, ненормальні фанати еротичних аніме, другому сезону бути. Чесно, я не знав, що очікувати від цього аніме. Перед його переглядом в мене в голові було два уявлення про те, що тут відбувається. Спочатку я думав, що це жорсткий Юрі хентай без будь-якої цензури, потім я дізнався, що це не хентай, і я подумав, що це просто дефолтне аніме про романтику, магію із елементами там повсякденності. А виявилось, що це тупе ечі. Тупе, бо тут забагато умовностей і випадкових сюжетів, які невідворотно приводять до оголення дівчачого тіла. І мені це подобається, я думаю, як і вам, адже ми всі тут цінителі культури. Оцінюю аніме на сім обіцяних памперсів з десяти, а це ніхуйова така оцінка насправді. Надіюсь, і ви достойно оціните цей відосик і напишете там класний коментар, який фетіш вам подобається найбільше. Ну і звичайно, не забуваємо за розіграш анімешних цицьок в телеграмі і цьому і всіх підписчиків в голову.
Ну, понятно, що в першу очередь цьомаю Малакі Константа і кіберцибулінга.